Пережили, не дай Богу, 3 місяці в погребі жили, боялися. Ну, а зараз вже привикли, що Господь дасть. Що буде, то буде. Вже тепер жити немає для кого. Діток немає. Сама осталася. Оце одна єдинственна, вже 82-й год. І Господь не прибирає мене. Це благодаря Красному Кресту, от, Ірочки, оце вона мене не забуває. Без неї взагалі не знаю, що б я робила.
Коли соціальні помічниці приходять і допомагають в повсякденних справах, вони обов'язково приділяють увагу спілкуванню. Наші підопічні, вони не залишені сам на сам зі своїми проблемами, і часто вони повертають людям бажання жити.
Усе вона мені допомагає. І я можу їй і ночі позвонити, коли мені один раз було дуже плохо, я їй позвонила ночі. О, і вона прибігла. Куди евакуюватися? Десь осліпну, кому я нужна? Тут хоч свої, от, свої вони вже знають.